Десятки тисяч демонстрантів вийшли на вулиці столиці Грузії Тбілісі в суботу, одинадцятого травня. Цей один із найбільших протестів у новітній історії Грузії став вираженням бунту проти дедалі виразнішого проросійського повороту держави, яким з-за спини управляє Бідзіна Іванішвілі. Розташована в Кавказьких горах Грузія веде чергову битву за своє майбутнє. Боротьбу, в якій правляча партія тягне країну до російської моделі, яка завжди знаходиться під впливом півночі. В той час як суспільство, особливо молодь, бореться за те, щоб уникнути цього і тягне країну до західної цивілізації. На якому етапі перебуває грузинська боротьба? Давайте подивимося. У березні дві тисячі двадцять третього року, після двох ночей інтенсивних протестів, правляча партія Грузія «Грузинська мрія» оголосила про свою безумовну відмову від ідеї закону про іноземних агентів. Цей закон, який розлютив значну частину грузинського суспільства, вимагав би від ЗМІ та інших неурядових організацій, які отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, переважно з Європейського Союзу та США, реєструватися як агенти іноземного впливу. Це був закон-близнюк закону, прийнятого Російською Федерацією у дві тисячі дванадцятому році, і ніхто не сумнівається, що натхнення для застосування подібного закону в Грузії прийшло з Москви. Однак через рік це питання повернулося бумерангом, знову спровокувавши масові протести. Цього разу партія «Грузинська мрія» не мала наміру відступати. Її засновник, колишній прем'єр-міністр, але де-факто найважливіша людина в державі, Бідзіна Іванішвілі, захищає це рішення, заявляючи, що фінансування неурядових організацій, які роблять вигляд, що допомагають нам, насправді збільшує іноземний вплив і їхню владу. А також, що закон також повинен захистити Грузію від західної ел ге бе те-пропаганди. Може виникнути питання, якщо Міністерство фінансів і Служба державних доходів і так мають уявлення про фінансування всіх інституцій в країні, навіщо вимагати від них реєструватися як іноземні центри? Причина проста: всі ініціативи та особи, що походять із цих середовищ, можуть бути легко визначені як агенти іноземних держав, відповідно до букви закону. А це безцінна гостра амуніція для внутрішньополітичної боротьби, особливо корисна під час виборчої кампанії, а вибори не за горами і відбудуться вже в жовтні. Подібні закони існують і в інших країнах, наприклад, американський ФАРА. Але вони відрізняються тим, що не прирівнюють кожен випадок отримання іноземного фінансування до агента впливу іноземної держави. Чому ж тоді суспільство, яке є одним із найбільш прозахідних у Європі, до вісімдесяти відсотків грузинів висловлюють бажання приєднатися до Євросоюзу, очолює уряд, який демонструє явну неприхильність до Заходу і в той же час погано замасковану симпатію до Москви?
Щоб відповісти на це питання, треба повернутися щонайменше до дві тисячі восьмого. Це був рік шістнадцятиденної війни між Росією та Грузією. Через різку різницю у потенціалах Грузія програла цю війну, в результаті чого втратила контроль над територією Південної Осетії та Абхазії, які де-факто перейшли під контроль Москви. Офіційною причиною російського вторгнення була допомога сепаратистам з цих регіонів, але коріння цього рішення набагато глибше. Адже грузинська війна була першим епізодом у кампанії Путіна з відновлення втраченої слави Російської Федерації. І однією з цілей відновлення цього сяйва в путінській Росії було повернення пострадянських територій у залізну сферу впливу Москви. Грузія підпадала під цю категорію. Ось чому чотирма місяцями раніше на саміті НАТО в Бухаресті, коли чиновники Альянсу обговорювали, чи пропонувати грузинам і українцям дорожню карту до членства в НАТО, в Кремлі загорілося червоне світло. Це був знак, що треба діяти. Хоча, зрештою, з Бухарестського саміту НАТО нічого не вийшло, оскільки пропозиція тодішнього президента США Джорджа Буша надати Грузії та Україні план дій щодо членства була відкинута Німеччиною і Францією, а також Італією, Угорщиною та країнами Бенілюксу. Німеччина і Франція заявили, що вважають, оскільки ні Україна, ні Грузія не є достатньо стабільними, щоб вступити до програми зараз, план дії щодо членства був би непотрібною образою для Росії, яка рішуче виступає проти цього кроку. Йдеться у репортажі New York Times від дві тисячі восьмого року, який добре відображає тодішні настрої німецьких і французьких політиків. Тим не менш, стратегічний розрахунок Росії був ризикованим. У військовому плані Росія дві тисячі восьмого року була набагато слабшою, ніж Росія у січні дві тисячі двадцять другого. Якби Захід прийшов на допомогу Грузії, кампанія могла б закінчитися катастрофічною поразкою, навіть якби допомога не була військовою. Росіяни також ризикували зазнати остракізму і санкцій, включаючи їхні зростаючі економічні контакти із Західною Європою і Америкою, від яких залежала їхня економіка і все їхнє майбутнє. Знову ж таки, це було дуже ризиковане рішення, але Кремль припускав, що Захід ніяк не відреагує. І Кремль не прорахувався. Саме так і сталося. Вторгнення було повним успіхом. Захід не лише повністю проігнорував Росію і не притягнув її до відповідальності, але й нагородив Росію перезавантаженням, до якого її підштовхнула адміністрація Барака Обами у дві тисячі дев'ятому році. Грузини, чия боротьба у дві тисячі восьмому була мотивована насамперед бажанням вирватися з пострадянського світу і увійти в західні структури, відчули себе зрадженими і кинутими на призволяще. Москва тим часом зміцнила своє переконання, що Захід не має бажання воювати за Тбілісі, доти, доки він отримає дешеві нафту і газ з російських родовищ. Дійсно, ця стратегія була надзвичайно плідною, доки Кремль не перегнув палицю у лютому дві тисячі двадцять другого.
Тому наслідки жорсткої позиції Заходу вже влітку дві тисячі восьмого року і покарання Москви за перші прояви імперіалістичної політики залишаються лише предметом альтернативної історії. Однак не виключено, що якби ми побачили це тоді, проблема була б присічена на корені і не переросла б у стратегічну злоякісну пухлину у вигляді сьогоднішньої російської війни в Україні. Профілактика раку завжди дешевша за хіміотерапію. Але повернімося до Грузії. Розчарування в Заході, а також страх перед Росією, яка завжди може повернутися, відсторонили від влади енергійного президента Міхеїла Саакашвілі та його партію «Єдиний національний рух», яка прагнула закріпитися на західному векторі, але масово втратила популярність. Існували побоювання, що Саакашвілі призведе до повторення серпня дві тисячі восьмого, але цього разу результат буде ще гіршим для Грузії. У таких політичних умовах з'явився Бідзіна Іванішвілі. Він виграв вибори у дві тисячі дванадцятому році і звинуватив Саакашвілі у війні дві тисячі восьмого. Іванішвілі пообіцяв стабільність і нормалізацію відносин з Росією, але також заявив, що не закриватиме дороги Грузії на захід. Це саме те, чого хотіли грузини. Хоча таке позиціонування Грузії можна було б вважати раціональним з огляду на її географічне розташування, подальше правління грузинської мрії партії Іванішвілі було перевірено на практиці. У багатьох людей з самого початку були побоювання щодо Іванішвілі, і важко заперечити їх обґрунтованість, дивлячись на минуле мільярдера та його шлях до влади й грошей. Він вийшов із кримінальної Москви дев'яностих, міста, де хитрість і цинізм були шляхами до успіху, пише Ані Чіквадзе в Foreign Policy. А Регіс Генте з Європейської ради з міжнародних відносин додає: Іванішвілі не просто олігарх, а один із невеликої групи, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році стала частиною Семибанкірщини. Ця група семи банкірів, яка насправді складалася з більш ніж семи осіб, не всі з яких були банкірами, фінансувала переобрання Бориса Єльцина на посаду президента Росії. Не зовсім зрозуміло, як Іванішвілі здійснив таке стрімке входження до найближчого оточення Бориса Єльцина, але факт залишається фактом – він несподівано опинився на вершині російської правлячої еліти. Підтримка Іванішвілі серед іншого зробила вирішальний внесок у переобрання Єльцина. Натомість він і решта семибанкірщини отримали величезні прибутки від аукціонів державних компаній, які уряд Єльцина провів напередодні виборів у рамках програми фондової позики. Це був період, коли вони пройшли шлях від дрібних бізнесменів до олігархів. п'ятнадцять років по тому Іванішвілі повернувся до Грузії, зображуючи себе затятим патріотом і успішним бізнесменом, який продав усі свої російські активи за ринковими цінами, перш ніж увійти в грузинську політику.
Тим часом, як зазначає агент Борис Березовський, який привів Іванішвілі в семибанкірщину, описав його у дві тисячі дванадцятому році як людину, яка грає за правилами, встановленими російським урядом. Покійний олігарх зауважив, що Іванішвілі не мав особливих труднощів у веденні бізнесу в Росії і що в Росії немає бізнесменів, які б не мали проблеми з владою і водночас не були прихильниками і носіями її політики. Один грузинський дипломат каже, що Іванішвілі зміг продовжити свій наратив про те, що з часом він хоче вступити до структур Європейського Союзу або НАТО, оскільки знав, що це нереально, і Кремль бачив це так само, і в той же час заспокоїти значну частину електорату, яка жила мрією про перехід у західний бік. З іншого боку, тривало потепління відносин з недавнім ворогом. Грузинсько-російська торгівля стрімко зросла після приходу Іванішвілі до влади, а вартість грузинського експорту до Росії збільшилася у двадцять разів – із тридцяти шести мільйонів у дві тисячі дванадцятому до шістсот п'ятдесяти у дві тисячі двадцять третьому. Політика Іванішвілі двічі приводила грузинську мрію до переобрання у дві тисячі шістнадцятому та двадцятому роках. Це був період відносної стабільності для Грузії, хоча і з економічною стагнацією, враховуючи низьку планку розвитку країни. Протягом п'яти років до війни дві тисячі восьмого року Грузія зростала вражаючими темпами, майже десять відсотків на рік. Наступні два роки ознаменувалися війною і зупинкою будь-якого зростання. За цим послідувало зростання на рівні близько семи відсотків у дві тисячі десятому та одинадцятому роках. На противагу цьому наступні вісім років правління партії Іванішвілі аж до пандемії зростання становило в середньому чотири цілих чотири десятих відсотка на рік. Занадто мало, щоб наздогнати розвинені країни. Лише постпандемічне відновлення та роки російсько-української війни, які пішли на користь грузинській економіці, забезпечили Тбілісі нові стимули для зростання і повернення до темпів до дві тисячі восьмого року. Грузія Іванішвілі отримає вигоду від того, що вона є єдиним з головних каналів постачання товарів, що потрапили під західні санкції до Росії. Вона також є чи не найважливішим пунктом призначення для росіян, які бажають покинути путінську Росію. Проросійський курс грузинського уряду, попри початкові ілюзії, став реальністю. Грузинська мрія, на задньому плані якої стоїть Іванішвілі, розширює свій контроль над державними установами, правоохоронними органами, незалежними судами, залякує громадянське суспільство жорстоким придушенням протестів і атакує незалежні засоби масової інформації. Символом авторитарного відступу Іванішвілі та стану демократії в Грузії став арешт колишнього президента Міхеїла Саакашвілі, якого раніше було засуджено до шести років ув'язнення за зловживання владою. Його прихильники і деякі спостерігачі вважають, що вирок Саакашвілі був політично мотивованим і спрямований на стримування опозиції в країні.
Західні дипломати також закликали його до звільнення. Слід, однак, зазначити, що становище і популярність Саакашвілі далекі від тих, що були на початку першого десятиліття двадцять першого століття. Але повернемося до протестів. Західні уряди однозначно негативно відреагували на спробу проштовхнути закон у дві тисячі двадцять третьому році. Речник Державного департаменту США Нед Прайс дав зрозуміти, що підписання законопроекту погіршить відносини Грузії зі Сполученими Штатами. Глава зовнішньополітичного відомства Є С Жозеп Борель висловив схожі настрої, назвавши законопроект дуже поганим розвитком подій для країни, який може вплинути на її майбутні відносини з Є С. В результаті протестів, а також західної опозиції, Іванішвілі та його «Грузинська мрія» відклали суперечливий законопроект у довгу шухляду. З іншого боку, Євросоюз несподівано надав Грузії статус кандидата на вступ до Є С у грудні дві тисячі двадцять третього. Цим кроком Брюссель не обов'язково хотів визнати політику грузинської мрії, а радше відповісти на виклик, який Росія кинула у дві тисячі восьмому році. Тим не менше, Євросоюз закликав керівництво країни ухвалити та впровадити реформи відповідно до проголошеної мети вступу до Європейського Союзу, яку підтримує переважна більшість громадян Грузії. Політики правлячої партії, звісно, не демонструють таких намірів, використовуючи Захід для демонстрації ефективності своєї політики. Так, надавши прихильникам євроінтеграції вагомий аргумент у вигляді кандидатського статусу, вони відновили російський хід і витягли з шухляди закон про іноземних агентів. Народ, переважно молоде покоління, знову вийшов на вулиці, а серед демонстрантів домінували прапори Грузії, Європейського Союзу та України, з боротьбою яких ототожнюють себе багато грузинів. Протести, які дехто називає найбільшими з часу здобуття Грузією незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, знову були жорстоко подавлені правоохоронними органами. Натовп вигукував «ні» російським законам і «так Європі». Сили безпеки застосували водомети, гумові кулі і сльозогінний газ для розгону натовпу демонстрантів у столиці Тбілісі. Протестувальники заявили, що на них жорстоко напали групи чоловіків, одягнених у чорне, що виглядало як навмисний напад. Незважаючи на десятки тисяч людей на вулицях, уряд не мав наміру відступати цього разу. У вівторок, чотирнадцятого травня, парламент, контрольований грузинською мрією, прийняв відповідний закон. Однак боротьба на цьому не закінчилася, оскільки президент Грузії Саломе Зурабішвілі вже оголосила, що накладе вето на цей закон. Проте Іванішвілі та грузинська мрія все одно зможуть домогтися свого, оскільки партія має достатню парламентську більшість, щоб подолати вето президента. Тож чи є Іванішвілі агентом Кремля? Думки розділилися. Безумовно, у файлах Еф Ес Бе та інших російських відомств не бракує компроматів, за допомогою яких російські служби можуть шантажувати його і таким чином контролювати.
З іншого боку, він може просто піти шляхом, який приніс йому багатство, тобто за російською моделлю. Як наслідок, він може поступово трансформувати політичний, правовий та економічний ландшафт Грузії в більш близький до російського, такий, що влаштовує його і забезпечує йому комфорт при владі. А це означає сповзання країни в автократично-олігархічне русло, де країною керує вузька група обраної еліти. Де-факто однопартійна система. Грузинське суспільство це відчуває, і закон про іноземних агентів є символом опозиції, червоною лінією. Якщо вона буде перетнута без наслідків і грузинська мрія переможе на чергових виборах, Грузія може рушити в незворотньому напрямку, в російському напрямку. У Іванішвілі є кілька сильних козирів. По-перше, страх суспільства перед новим російським вторгненням. По-друге, слабкість грузинської опозиції. По-третє, ЗМІ та лояльні посадовці. По-четверте, відносний економічний успіх останніх двох років, який залежить від торгівлі з Росією та втечі росіян до Грузії. По-п'яте, його власні фінансові ресурси. Варто лише сказати, що його власні статки, які становлять понад шість мільярдів доларів, еквівалентні майже одній четвертій всього В В П Грузії. А варто також сказати, що поки грузинська мрія проштовхує закон про агентів, вона також намагається проштовхнути так званий офшорний закон. Закон, який має дозволити переведення коштів та активів з податкових гаваней до Грузії без зайвих питань та податків. Риторичним залишається питання, хто отримає найбільшу вигоду від такого закону. Більше того, Іванішвілі переконаний, що світом править партія глобальної війни, яка хоче використати грузинів та українців як гарматне м'ясо у війні проти Росії. Тому Іванішвілі розраховує проштовхнути суперечливі законопроекти досить рано, щоб до часу виборів майже чотири мільйони населення Грузії забуло про цю проблему і знову піддалося пропаганді грузинської мрії, яка вражає Захід і лякає Росію. Розрізнена опозиція, з іншого боку, намагається об'єднатися навколо чинного президента Саломе Зурабішвілі, хоча часто непопулярний єдиний національний рух також намагається знайти для себе місце. Що об'єднує опозицію, так це вимога повністю пропорційної системи, щоб влада не була сконцентрована в одних руках. І хоча російсько-українська війна є найяскравішим прикладом зіткнення між західним порядком, частиною якого українці хочуть бути, і російським порядком, від якого вони хочуть відокремитися, грузинський випадок нічим не відрізняється від українського. Грузинський випадок схожий на український, оскільки грузинські території також стали ареною російського вторгнення. Російські війська також перебувають на грузинській землі, оскільки і Абхазія, і Південна Осетія де юре є частиною Грузії.
Однак ця країна знаходиться ще далі на схід, ніж Україна. Географічно Грузія відокремлена від найближчих членів Є С, Болгарії та Румунії більш ніж тисячою кілометрів чорноморських вод. Ця географічна ізоляція та відокремленість від європейського ядра, до якого грузини шукають шлях, може призвести до покірності та підтримки таких партій, як партія Іванішвілі. Однак молоді грузини не втрачають віри і шукають кращого майбутнього для себе і своєї країни. Політичні лідери європейських країн, а також С Ш А, не є і не повинні бути байдужими до таких народних протестів. Надання Грузії статусу кандидата на вступ до Є С півроку тому було правильним кроком, і Європа повинна наслідувати цей приклад. Росія любить демонструвати свою нібито могутність, але правда полягає в тому, що сьогодні, в умовах виснажливої війни в Україні, Москва не може дозволити собі жодної дорогої операції в Грузії – військової, економічної чи підривної. Тому Грузія є ідеальним місцем для Європи, щоб продемонструвати рішучість, якої вимагає від неї її власний народ, виправити помилку, зроблену шістнадцять років тому в Бухаресті, коли вона дозволила Грузії зіскочити з гачка через страх засмутити Владіміра Путіна. Ми всі знаємо, чим це закінчилося – підтримати прагнення грузинської більшості. Для європейців, а також для західних людей загалом, ставлення українців і грузинів має бути нагадуванням про цінності, на яких була заснована західна цивілізація. Люди готові йти на найвищі жертви в ім'я своїх переконань і свободи. В цьому контексті припущення деяких геополітичних реалістів про те, що політика цінностей є романтичною і наївною за своєю природою, є хибним. Так, реалізація будь-якої стратегії має спиратися на жорсткі елементи, такі як військові, економічні чи географічні. Але саме ідеали та цінності в кінцевому підсумку визначають, на які жертви люди готові йти. В цьому контексті погляди грузинів чи українців часто краще відображають ідеали західної цивілізації, ніж їхні багатші західні колеги, які насолоджуються миром, завойованим їхніми предками. Незалежно від того, як розвиватиметься питання закону про іноземних агентів, ключовий епізод боротьби за Грузію попереду. І це будуть жовтневі вибори. Деякі грузини вже готуються боротися на вулицях і вивести країну з все більш жорсткого впливу Росії. Це відкриває ще один фронт культурного протистояння. Чи знову Європа його пропустить? Дякуємо, що дивитеся Good Times, Bad Times українською. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. За можливості підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити є в описі.